Прикрасили зеленню і можна вживати. Беремо фарш, додаємо з молоком батон, перемішуємо все. Тоді додаємо 2 яйця і будемо робити фрикадельки. Додаємо сюди пармезан, 2 яйця, часник, суміш зелені і чорний перчик. Все це до фаршу. Робимо кружочки, фрикадельки, вимакуємо в борошно і кладемо на дошку. Далі буде. На пакільню наливаємо олії. Розогріту пакільню наливаємо олії. І кладемо фрикадельки в муці. Будемо обсмажувати. Обсмажуємо і перегортаємо на другий бік. Те ж саме обсмажуємо. І резервуємо на тарілку. Перекладаємо на більший сотейник і будемо тушкувати. Тепер в цей жир додаємо трохи муки і червоного вина. Далі буде. Тепер цю суміш виливаємо в тефтельки. І будемо тушкувати, ну, приблизно годину на маленькому вогні. Хай тушкується. Смажимо цибулю, туди додаємо джему чуть-чуть. Додали джему, трохи обсмажуємо і додаємо трохи бульйону. Цю суміш з бульйоном виливаємо в фрикадельки. І все це змішуємо і тушимо хвилин 30. Тефтелі в червоному вині. До столу.